Камера iPhone приховує безліч фішок, про які більшість навіть не здогадується. Перше. Безшумна зйомка. Перемикач беззвучного режиму або Live Photo і жодного клацання затвора. Друге. Фотографічні стилі. Вони змінюють тон і теплоту фото, зберігаючи природність обличчя. Третє. Збереження налаштувань. Увімкніть цю функцію в параметрах камери, і улюблений режим завжди під рукою. Четверте. Миттєве відео. Просто затисніть кнопку затвора в режимі фото, і відео починає писатися. П'яте. Підказки для чищення лінз. iPhone сам нагадає, якщо камера брудна. Шосте. Створення GIF. Зробіть серію фото і через додаток команди перетворіть їх у анімацію. Тепер ви знаєте приховані секрети iPhone.